Молодіжна збірна України з футболу зазнала третьої поразки у відборі на Євро дві тисячі сімнадцять. Підопічні Сергія Ковальця на виїзді поступилися одноліткам з Франції нуль два. Обидва голи українці пропустили у другому таймі.
Le petit pont, la passe de Rabiot, il enchaîne, il va vers l'avant.
Спершу Бущан не зумів впоратись з ударом Лемара, а ще через сім хвилин Франція збільшила відрив.
Et puis la frappe. Le gardien il est masqué, il a pas très bien, ouais.
Півзахисник П С Ж Рабьо реалізував вихід віч-на-віч.
Le bon boulot de Tolisso.
Після третьої поспіль поразки шанси кваліфікуватись на турнір у нашої збірної дуже невисокі.
Regardez, bon ballon ici, il est parfait. Et puis l'appel. L'appel passé.
У вівторок були зіграні заключні матчі групового раунду відбору Євро двадцять шістнадцять. Казахстан на виїзді несподівано переміг Латвію один нуль. Нідерланди вдома програли Чехії два три та посіли четверте місце у групі. Помаранчеві вперше за двадцять років не гратимуть на Євро. Туреччина обіграла Ісландію один нуль та вийшла до фінальної стадії як найкраща третя команда відбору. Бельгія впевнено переграла Ізраїль три один. Боснія та Герцеговина здолала Кіпр три два. Вельс переміг Андору два нуль. Італія здобула звитягу у матчі з Норвегією два один. Болгарія була сильнішою за Азербайджан два нуль, а Мальта програла Хорватії з рахунком нуль один. Таким чином вже визначились можливі суперники збірної України у плей-офф. До кошику несіяних команд, з якими може зустрітись Україна, потрапили збірні Ірландії, Словенії, Норвегії та Данії. Україна буде сіяною разом зі Швецією, Боснією та Угорщиною. Жеребкування відбудеться вісімнадцятого жовтня, а матчі будуть зіграні у листопаді. До фінальної стадії, нагадаємо, уже пройшли збірні Франції, Ісландії, Чехії, Бельгії, Уельсу, Іспанії, Словаччини, Німеччини, Польщі, Англії, Швейцарії, Північної Ірландії, Румунії, Австрії, Росії, Італії, Хорватії, Португалії, Албанії та Туреччини. УЄФА може виключити збірну Албанії з числа учасників фінальної стадії Євро двадцять шістнадцять. На такий крок організація піде у разі доведення причетності албанської сторони до організації договірного матчу проти збірної Вірменії. Раніше з'явилась інформація, що Албанія просто купила гру за два мільйони євро. Нагадаємо, збірна Албанії посіла друге місце в групі I, випередивши команду Данії на два очки. Серби за тур до завершення групової стадії відстали на вісім пунктів. Жеребкування фінальної частини відбудеться дванадцятого грудня в Парижі. Американський боксер Джеральд Вашингтон, який виступає у суперважкій вазі, залишився непереможним після поєдинку зі своїм співвітчизником Аміром Мансурою.
Washington coming with a nice uppercut as uh, Mansour.
Вашингтон домінував у рингу в перші чотири раунди. Джеральд не підпускав суперника близько, завдаючи ударів середньої та дальньої дистанції. Друга половина поєдинку пройшла вже за переваги Аміра, проте Вашингтон грамотно оборонявся, активно використовуючи клінч.
Out and hope he lands it.
Бій тривав усі десять раундів, а за очками судді нарахували нічию.